Працівниками служби по боротьбі з економічною злочинністю на Донеччині, це, зокрема, місто Артемівськ, було виявлено п'ятдесят п'ять тисяч пачок тютюнової продукції російського виробництва без акцизних марок вартістю понад один мільйон гривень. Контрабандний товар вилучили наші працівники саме під час отримання його замовником. За попередньою інформацією, ці сигарети доправляли на Донеччину двоє бізнесменів для подальшої реалізації сепаратистам, так званим бойовикам. З метою збереження економічної безпеки держави працівниками Департаменту служби по боротьбі з економічною злочинністю постійно вживаються заходи, спрямовані на недопущення фінансування сепаратизму та тероризму. За останні кілька днів тільки на Донбасі, окрім вилучення партії контрабанди російських сигарет, які везлись сепаратистам, припинено е, діяльність одного із підпільних заводів, на якому виготовляли та в подальшому збувалися алкогольні напої під марками різних українських виробників. У нас створені декілька груп, які на сьогоднішній день діють на Донбасі, для того, щоб виявляти всіх тих осіб, ті заводи, підприємства, інші, які займалися і займаються фінансуванням сепаратизму.